Я Ольга з Івано-Франківська, молода, щаслива, красива жінка. Курс очікувала давно, оскільки постійне знайомство, постійне споглядання цікавої інформації і впровадження її в свій щоденний раціон допомогло мені досягти хороших результатів, скинути вагу. А курс чекала для того, щоб все-все-все, що я чула, знала, систематизувати. Може, когось надихну, так як мене надихає пані Оксана і команда, яка створила цей курс. Направду, за 5 років скинула порядка 40 кілограмів ваги, суттєво змінила свій спосіб життя, це активність, це велика кількість енергії, це однозначно гарний настрій, покращення життєвих цінностей. І мені хочеться цим всім ділитися з іншими. Оце найважливіше. Нещодавно подолала ще одну <laughs> дуже шкідливу звичку, яка не давала мені щасливо жити 25 років, кинула палити. І таке враження, що за допомогою інформації на курсу переключилася кнопочка. Я розумію, що 3 місяці, як я кинула палити, що важливо, зрозуміло, насправді кидати не було що. Цього треба було позбавлятися і вже дуже-дуже давно. На курсі найбільше мені сподобалась атмосфера, сподобався заряд, який отримують учасники, сподобалось, що багато інформації в одному місці, і вона дуже структурована. Сподобалось те, що команда і пані Оксана вселяє віру в кожного учасника. Знаєте, є такий вислів, найдурніше питання – це те, яке не озвучене. І, відповідно, найгірше, що ви можете для себе зробити на шляху змін, це не почати ці зміни. Починайте, не бійтесь, вірте в себе. Навіть малесенький крок, він буде крок до вашої мрії, до ваших змін.